Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні вже шосте грудня. Всіх поздравляю з Миколайчиком. Але сьогодні ми маємо відкрити наш адвент-календар. Ну що, давайте подивимося, що у нас тут попалося. Хто не бачив мої попередні відео з ним, подивіться. Ну що, починаємо. Так, шукаємо шосте віконечко. Так, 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 так. Ось воно. Я його знайшла. Відчиняємо. О, а тут який? Тут кораблик на радіоуправління. Крутяк. Ну що, давайте відкриємо, зберемо та роздивимось поближче. Я взяла ножиці. І ось тут деталі. І пульт. <laughs> Ну що, давайте зберемо ці деталі. Ну що, я зібрала цей корабель. І він на радіокеруванні. Дуже круто. Ну що, мені дуже сподобалось шосте віконечко. Ну що, мої любі друзі, всім дуже дякую за перегляд. Та з Миколайчиком. Підпишіться, будь ласка, той, хто не підписаний, та поставте лайк. Буду дуже всім вдячна. Па-па! Люблю вас!